Нещодавно Євген Понасенков, ну, відомий теж як Маестро, виклав, ну, ось такий пост. Поставте на паузу та почитайте. На мій погляд, цей пост, ну, кристалізована шиза. Це приклад, як маестро сам себе переграв та знищив. Бо спочатку він каже, як в Україні розпочали кримінальну справу проти ближчого друга Зеленського. Потім він каже, а за що українцям йти воювати. Так за те саме, щоб проти кращого друга президента можна було б розпочати кримінальну справу. Бо якщо Росія захопить Україну і Україна стане Росією, ну, не дай Боже, але якщо, ну, це трапиться. Якщо це трапиться, тоді ніяку кримінальну справу проти ближчого друга президента запровадити не вдасться. Більш за те, президента не вдасться прибрати та поміняти на іншого на виборах, на легітимних законних виборах. Буде довічний Путін, ну або довічний Медведчук, або хтось інший. Українці, ну, цього не хочуть, бо у тому числі за те і воюють. Тим паче, що НАБУ, САП – це, ну, хоча б якась там пародія на систему противаг та стримувань. Бо якщо в Україні буде Росія, то ніяких там противаг та стримувань, ну, ніякої такої системи близько не буде. Теза Понасенкова, що українці незрозуміло за що воюють, ну, це шиза. Ось такі думки. Пишіть, що ви думаєте про це, та не забувайте переходити в канал. Тим паче, що я цей ролик створив задля просування своєї власної соціальної мережі Базір Лайф, яку я створив для підтримки свободи слова та протидії абсурдним формам цензури. До побачення!